Через масове застосування окупантами коригованих авіабомб великої потужності прифронтові міста перетворюються на суцільні руїни. Що відбувається потім із відходами від руйнувань і наскільки небезпечне це будівельне сміття, розбиралося видання OBOZ.UA. Докладніше далі. Згідно з офіційними даними, зараз в Україні кількість будівельного сміття, яке з'явилось у результаті бойових дій, становить близько 700 тисяч тонн. Якщо перевести це число в будинки, це близько 235 поверхівок. Але ці дані, підкреслює видання, не мають жодного стосунку до реальності. Це тільки сміття офіційно вивезене на тимчасові сховища твердих побутових відходів. Тут не враховуються пошкоджені будівлі, які не підлягають відновленню і які треба розбирати. Звісно, немає точних даних із прифронтових міст, які постійно потерпають від обстрілів: Харків, Херсон, Суми, Дніпро. Там кількість руїн зростає щодня, тож відомі нам дані сміливо можна множити на два. Візьмемо, наприклад, невелике містечко Вугледар, яке до повномасштабної війни було процвітаючим населеним пунктом, містом-супутником двох прибуткових вугільних шахт. Там було 87 житлових будинків, половина з яких п'ятиповерхівки, а решта дев'ятиповерхові будівлі, три школи, сім дитячих садків, одна лікарня. Зараз Вугледар – це 190 тисяч тонн руїн, більшість із них не розібрані. А офіційні дані свідчать про 700 тисяч тонн будівельного сміття по всій країні, що виникло внаслідок бойових дій. Головне, й досі немає точної відповіді на питання, хто має займатися розбором, сортуванням та утилізацією цих руїн. У реаліях все це лягає на плечі громад, які не завжди мають на це ресурс – розібрати, відсортувати, вивести на тимчасові полігони та передати на утилізацію або поховання. До того ж, громади часто не беруться за вирішення цього питання не лише тому, що немає можливостей та коштів, а й тому, що ця справа є досить небезпечною. Наприклад, до 70% усіх зруйнованих будинків вкрито шифером, а це дуже сильний канцероген – азбест. Не менш небезпечні відходи – батарейки, градусники зі ртуттю, залишки ракети з токсичним паливом. Багато керівників громад йдуть шляхом найменшого опору, просто влаштовуючи несанкціоновані полігони твердих побутових відходів. Нині вирішенню проблеми допомагають донорські програми від ООН та інших міжнародних організацій. Але цього вкрай замало, стверджує видання OBOZ.UA. А кількість будівельного сміття внаслідок бойових дій кожного дня лише зростає. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.